Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось коротенько, як буде далі продовжуватися операція в Курській області для наших хлопців і для орків. Так, як буде далі продовжувати? Ну, в найближчі дні, що буде далі відбуватися в Курській області для ЗСУ, для українських і для орків. Для орків дуже важко, зупинка, і вони, ну, назад їдуть, їдуть назад на свої території і притом цілим скопом. Для нас, що тут йдеться? Про що йдеться мова? Про те, що ми, наші хлопці, за перевернутим жрецем, вони створюють свої правила в сім'ї, яка не є їхньою по крові. Ось так. Ну і тут я хочу ще подивитися, що це означає. Ну і при тому це от вибір такий без вибору. Тобто лицар мечів, він іде назад, тобто руйнуючи ось оце от, руйнуючи захист орків, ось що можна сказати. Бо тут лицар мечів перевернутий, тобто, ну, відступання назад іде, і розблоковується вибір не по серцю. Тобто наші хлопці, вони встановлюють свої правила в сім'ї, яка їм не по крові, відтісняючи ворога назад. Ну, ось так виходить. Так, покажіть, будь ласка, так. Як це для України? Яка така ситуація, яка складається для України, для війни в Україні? Розпадання України припиняється. Внаслідок, ну, скажімо так, мовою карт, безсилля, незадоволення. Розумієте, да, про що це? Безсилля. Тобто, бачите, Україна, вона от перевернута, як розпадання, зупиняється, королева зливається іншим, не зупиняється, а зливається, тобто, ну, немає більше розпадання.
Тобто, іншими словами, я так думаю, це десь біля води щось там буде сконцентрована вся увага на територіях біля води. Українські території біля води, на яких може стояти орківський сапог. І от ці аб'юзери, вони будуть незадоволені тим, що буде відбуватися там. Ну, ось так. Сонце перевернуте, це не так добре, як на 100%, але все ж таки, ну, я ще, якщо взяти на військову ситуацію, це зниження накалу. Зниження накалу. Ну і тут ще, знаєте, карта лисиці, карта хитрощів. Ну, давайте ми не будемо лізти в ці хитрощі. Іде покращення на цих територіях, які під аб'юзом ворога, там буде якесь покращення. І прихована допомога. Все. Давайте не будемо про це. Прихована допомога. А як це буде для Рососії? Як така ситуація для Рососії? Ну, в них, як раніше, накал іде, продовжується і втрата територій. Або втрата цінних ресурсів якихось. Втрата цінних ресурсів. В них, в нас ця карта була, в нас накал не такий сильний. І в них також само накал продовжується. Але в нас він пов'язаний із тим, що території біля води або щось, якийсь об'єкт на воді, щось там буде посилено, щось там буде, ну, скажімо так, вся увага буде сконцентрована, щоб поліпшити ситуацію там. А в орках буде так, як і раніше, продовжуватися втрата цінних ресурсів. Знову вода, якась вода всюди. І зниження вагомості якогось короля там буде. Воно вже є і воно продовжує. Воно от як було, воно продовжується. Король земель. Хто там може бути королем земель? Внаслідок того, що він не в силах втримати ці території.
Не в силах. Ні, не може він попередити. Не може піти від залежності. Так. Ну, ось так в мене виходить. Не знаю, що ще спитати. Що в Кремлі про це думають? Про цю ситуацію в Курській області? А в Кремлі що вони? Їхній єдиний вихід, на їхню думку, це спрямувати в лави ЗСУ або взагалі спрямувати якусь фейкову інформацію в простір інформаційний. І в лави ЗСУ можуть бути якісь заслані козачки, розвідники. І окрім того, через воду вони можуть, Кремль, запустити якихось гниле оточення. Через воду можуть запустити до нас також розвідку, гниле оточення. Тобто вони поки, от, знаєте, маневрують інформацією, маніпулюють якимись фейковими новинами, якусь брехню говорять, якісь будуть гучні такі заяви, дурні, такі дурні-дурні, від невеликого розуму. Чи вплине ця ситуація на зміну влади в Кремлі? Ситуація в Курській області вплине на зміну влади в Кремлі? Ну, взагалі, не бажають зупинятися. Да, вплине, вплине. Як би вони не хотіли припинити цей вплив і втримати цю позицію, в них це не вийде. Воно йде, воно йде, вони ніяк не можуть це зупинити. Бачите, імператор навіть перевернутий. Забирають владу. Забирають, безвладдя забирає владу. Хитрість, хитрість знову блазнюють, знаєте, хитрять у спілкуванні між собою, взаємодії. Знаєте, один іншого підозрівають, підозрюють, не довіряють, грають на дурника. Грають на дурника. Присипають бдительність один одного, знаєте?
Так, чи буде переворот в Кремлі найближчим часом? Ну, бачите, тут імператор втрачає владу, ресурси. Хочуть. Я вам скажу, що не буде, ну його саме не буде, але відкриваються перспективи, коли йде втрата влади, хто там тримає владу в руках, втрата влади, втрата шансу мати відкриті перспективи для подальшого свого перебування на цьому троні. Немає шансу, немає влади, немає сили, немає впливу. І тут знову обнулення іде влади, обнулення. Тобто в них відкриваються перспективи, воно вже до цього іде, воно на горизонті. Там же, я так скажу, що йде повне безвладдя. Там створюють просто картинку, що там є влада, але насправді там нема, там анархія в тому Кремлі. Хто як хоче, так і танцює. І вони це розуміють, що в них відкривається реальність, від якої вони нікуди не дінуться. Іде супротив один одному, кожен намагається відстояти свої позиції. І так не вочевидь. Не йдуть, знаєте, не б'ють один одного по голові там цими теками. А от не вочевидь вони протистоять, вони там підколодні якісь ігри в них. Маніпуляції, все за гроші, за багатство. І знову обнулення, і все йде клоунада така, знаєте. Ну, давайте подивимось, як там воно буде далі. Як там воно... Ну, вибір вони, бачите, тут вимушений вибір, вони обмежують свої кордони, захищаються. Ну, я маю на увазі особистісні кордони. Ну, ось так в мене виходить. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій.